Її історія – це приклад справжнього героїзму у боротьбі за незалежність України. Втративши тата на війні, восьмирічна рівнянка Іринка Васильєва вирішила допомагати армії та наближати перемогу. Вона власноруч створює прикраси та збирає кошти для Збройних сил України.
Тож звідки в такій маленькій дівчинці береться така велика сила, яка здатна змінювати світ навколо? Сьогодні будемо говорити саме про це. Рада зустрічі з тобою. Привіт, я також рада знайомству.
Я бачила в соцмережах твої віночки. Вони дуже гарні. Ти сама придумаєш дизайн?
Так, я сама придумаю цей дизайн і його роблю. Мені мама допомагає вести сторінку, відправляти посилки і прибирати після мене.
Що саме ти придбала для захисників?
7 машин, 5 тепловізорів, антидронову рушницю, 5 дронів і багато чого.
Як думаєш, чого люди донатять такі великі суми?
Я думаю, що люди просто дуже хочуть перемоги і стараються її якнайшвидше відсвяткувати.
Я теж так думаю. Побратимі тата тобі подарували справжню військову форму з шевроном «Янгол» і найкращий командир. А чому саме найкращий командир?
Коли я в них питаю, що купити, то вони соромляться і не говорять, що купити. То я говорю, якщо не скажете, то я поскаржуюся командиру бригади. І вони вирішили, що я командиром буду самим найкращим, бо я командую.
Я б дуже хотіла побачити твою форму. Покажеш мені?
Так, я з радістю тобі покажу і розкажу. Це мій позивний, ну, шеврон з моїм позивним. Це шеврон «Найкращий командир», а це тут моє ім'я.
Я знаю, що тобі подарували декілька нагород за те, що ти допомагаєш воїнам.
Це від Міністерства оборони, це волонтер України, а це від Польщі.
Дуже гарні. В тебе ж є мрії? Про що вони?
В мене мрія про перемогу, і я думаю, що це мрія всіх.
Іринко, ти справжня волонтерка та патріотка, справжня донька свого татка. А який він твій татко?
Мій тато був самий найкращий у світі. Він знав, що я хочу стати ветеринаром, і грав зі мною в ігру «Ветеринар».
Так, справжній герой — це герой України Олександр Васильєв. Мужньо захищав Україну і залишиться в багатьох серцях українців.
Іринка Васильєва втратила на війні найдорожче. Та в її серці назавжди залишилась віра та щира любов до України. І щодня вона маленькими кроками наближає перемогу.